Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми, після довгої перерви, повертаємося до всесвіту Dark Souls та продовжуємо обговорювати створіння, що ставали на шляху обраної нежиті, поки та слідувала пророцтву. Тема цього відео – Вихор. Приємного перегляду. Вихор – некроманта, який намагався вкрасти силу повелителя могил. Мати, дитя і батько, що злилися воєдино. Його історія про провину, жаль і відчайдушне бажання виправити помилки, що привели його до такого існування. Схоже, що в далекому минулому дружина і дитина трагічно загинули, і батько був переповнений горем. У своєму відчайдушному пориві воз'єднатися з сім'єю чоловік ризикнув усім, намагаючись викрасти силу повелителя могил Ніто. З цією силою він спробував воскресити своїх дружину і дитину, але щось пішло не так. Чи через його відчайдушне бажання воз'єднатися з сім'єю, чи заклинання некромантії вийшло з-під контролю, чи це покарання від Ніто. Однак, що б це не було, це вже не так важливо. Сім'я воз'єдналася, але не так, як про це мріяв чоловіка. Мати, дитя і батько. З'єднані разом утворюють гротескне створіння – вихор. У своєму нинішньому вигляді вихор мешкає у склепі, заповненому результатами його невтомних спроб навчитися воскрешати через некромантію. Створіння все ще у своєму розумі і продовжує віддаватися опитам і дослідженням. І єдине, чого вихор домігся, можливість розділяти себе на безліч копій, які залишені як сміття біля входу в гробницю Ніто. Судячи з усього, вихор намагається розділитися на кілька істот, щоб батько, мати і дитя змогли воз'єднатися так, як було задумано спочатку. Але нічого не працює. В кінці кінців вихор стає на шляху обраної нежиті, що йшла до великого Ніто, щоб здійснити пророцтво і мати можливість продовжити еру вогню. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі, і все буде Україна!